Непричетні до сказу. За словами Наталії Когут, жінку, яку вкусив собака, пані Ірина не має жодного стосунку до дому Сірка. У неї свій притулок зареєстрований як організація «Всесвіт тварин».
Обурюють кожен раз оці факти, коли перекручують, накручують і суспільство, і настроюють, перше, в першу чергу влада настроюють проти нас, проти нас, волонтерів, які дійсно працюють в цьому місці і допомагають місту зменшити кількість тварин на вулицях. За три роки пророблена дуже велика робота по зменшенню тварин, пророблена стерилізація, і завдяки дому Сірка закуплені нові нитки, що прискорює процес стерилізації на вісім днів.
Наталія Когут каже, усі собаки, які знаходяться у домі Сірка, вакциновані та простерилізовані. За цим у зоопритулку дуже пильно слідкують.
Сьогодні ми провели масову вакцинацію, ревакцинацію наших тварин від сказу, тому що собаки, які в нас знаходяться в притулку, вони всі були вакциновані до цього. Цуциків, як ви знаєте, ми вже вакцинуємо при тому, як вони попадають до нас в притулок.
Нагадаємо, на вихідних мешканку міста покусав собака, хворий на сказ. шістдесятичотирирічна жінка мешкає на вулиці Вишневського. Утримує двадцять сім собак та чотирнадцять котів. Зараз жінка проходить амбулаторне лікування у міській клінічній лікарні. В управлінні ветеринарної медицини повідомили, що вогнище захворювання ліквідували. Ольга Грисів, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.